Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, виходячи з Капернаума, Ісус побачив чоловіка, який сидів на митниці, і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І сталося, коли він сидів при столі в домі, ось прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників». Слово Господнє. Євангеліє, котре розповідає про самого Матея, де він сам розповідає про себе. Можна уявити, що це свідчення було частиною його катехези. Коли він навчав інших, він також розповідав про власне навернення, і тому це увійшло до Євангелія від Матея. Фактично розповідав, що був грішником, жив у грісі свідомо, але коли Господь його покликав, лишив митницю, лишив якби бік грішників і перейшов на сторону Ісуса. І так як раніше служив грошам, служив владі, був у всіх цих пов'язаннях, а тепер прийшов до Ісуса, щоб служити Йому, щоб бути зв'язаним з Ісусом, щоб виконувати волю не грошей чи світу, але волю Ісуса. Чому це так підкреслюю? Бо ми про це забуваємо. Ми живемо в світі, і мислення світу до нашої голови раз за разом залазить. А світ хоче жити по принципу «не перешкоджайте мені, я хочу жити собі спокійно і комфортно». І це теж нам залізає в голову таке мислення. Байдуже, що там, але от щоб в мене було добре. І так можна жити один вечір або якийсь короткий проміжок часу, але життя так не вдасться, бо навколо є люди. І якщо ти з ними не співдієш, вони хочуть співдіяти з тобою.
А як це? Ну я ж хочу просто собі жити. Так от просто жити, ну, в казках можна, або десь, якщо хтось є дуже багатим, купив собі окремий острів, там побудував собі все, що треба, заплатив слугам і живе собі окремо. І то слугам треба платити. Це мислення світу. Жити добре, щоб ніхто не перешкоджав. Але тоді це безкінечність самотності. Я коли в Хмельницькому ходив по коляді, там я почав на багатоповерхівки дивитися як на багатокамерну тюрму. Чому? Бо я багато людей зустрів, котрі самотні, та вони ходять на роботу, їхнє життя виглядає так. Встали, поснідали, вийшли з хати, пішли на роботу, вернулись з роботи, по дорозі зайшли в магазин, повернулись до хати, повечеряли, день закінчився. І так день в день. Тюрма. Просто там назви бракує. Замкнені в собі люди, які йдуть по такому, скажімо так, колу. Так як в тюрмі виводять на прогулянку по колу, так і тут. Тільки ті, хто сидять в тюрмі, що вони в курсі, що вони в тюрмі, а ці думають, що вони на волі. Чим це відрізняється, істотно не побачив. І тим погано, і тим погано. І ті самотні, і ті самотні. Ну, в тих є можливість там піти в магазин, там щось зробити. Але чи це чинить їх щасливими? Я не кажу про всіх, але багато людей таких зустрів. Часом і не знаєш, що зробити. У нас тут трошки інша ситуація. Кожен з нас тут присутніх має родину, близьких, має парафію, <laughs> може прийти, побалакати з людьми, щось зробити спільно. І не є самотнім. А є багато тих, яких, окрім роботи, на яку ходять, більше нема нічого.
Світ іде до такого світу самотніх. І це в перспективі, от якщо хочете, щоб уявити пекло, то це воно. Тільки заберіть з цих людей гроші, магазин і телевізор, і все, і це пекло. Кожен в своїй камері сидить і там страждає. Але Ісус що робить? Він приходить в цю багатоповерхівку і починає йти в кожну хату. Чому? Цих людей врятувати, навернути, щоб вони вийшли звідти, побачили, що є ще хтось, і побачили щось, і почали щось якось співдіяти з іншими, в ідеалі слухаючи Ісуса. От що зробив Матей? Пішов слухати Ісуса і робити те, що сказав Ісус Христос. І це його з пекла привело до неба. Чи це важко? То цей перехід і є навернення, і він важкий. Ми часом якось обурюємося, що фарисеї, що в них так туго доходило, що Ісус їм от сьогодні знову каже: ідіть і навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви. А подивімося навколо. Скільком людям важко пояснити, що жити в ненависті – це погано. Що наша мета не знищити Росію, не вибити там всіх, а так справді навернути. Тільки їх для цього треба перемогти. Але мета не є знищення. От про це хочеться забути. Да, коли просинаєшся зранку від вибуху, то є і злість, і ненависть, емоції. Ну окей, вони адекватні. Але далі почати бачити взагалі ці події в перспективі, що це наша робота навертати наш народ в місто Харків. Але окрім цього, перемогти і потім навертати сусідів на московських болотах. Да, тут не вдасться побудувати паркан такий п'ятиметровий, бо тоді вони знову прийдуть. Щоб війна закінчилася, потрібне навернення. Для цього хтось має їх навертати.
Хтось мусить бути апостолом. І навертати своїх, щоб вони в цю ненависть не влізли, в таку вже затяту. Це важко. Так і фарисеїв навертати було важко. І митників навертати було важко, але легше, ніж фарисеїв. Бо ті, принаймні, знали, що вони грішники, а ті були впевнені, що вони праві. І в нас, в місті Харкові, скільки людей, які думають, що вони праві і все знають. І одні за руський мир, і вони праві, і все знають. Інші, що всіх треба знищити, і вони теж все знають. А і тих, і тих треба навертати. І це наша робота. І це наша перспектива. Це каже, то це ж страшенно важко. Так, це тягар і по-людськи неможливий. Але в ім'я Ісуса Христа стає реальним. І це наша логіка життя. Чому багато людей так дратується на цю війну і ці обстріли? Бо це їм перешкоджає жити своїм комфортним егоїстичним життям. Вони дратуються на обстріли не тому, що хтось там може загинути, а тому, що це їм не дає спати. Вони думають про себе. А ми покликані в цій ситуації. Це так, Господи, моє життя в Твоїх руках. Я і так, і так помру колись. І Ти мене прийми до себе. Але поки я йду цим шляхом, допоможи мені послужити Тобі і ближнім. Навернути цих ближніх хоча б трошки. Господи, благослови, щоб я міг Тобі в цьому послужити. Оце наша логіка. І тоді страх відходить. Бо ми і так, і так ідемо до смерті. Сьогодні, завтра чи післязавтра це момент не принциповий. І так, і так до смерті. Але можемо цей час, який Бог нам дав, використати добре. Молитви, покаяння, служіння ближнім, навертання ближніх. І от цим займаємося. Коли ми стаємо разом з Матеєм по стороні Ісуса, тоді можна вже перестати ненавидіти, перестати боятися, а почати робити свою святу справу.
І так як в кінці Євангелія від Матея буде написано слова Ісуса: «Ідіть і навчіть усі народи». Бо це наша робота. Не жити собі спокійно і комфортно, це буде в небі, а це буде там. Це правильне очікування тільки не тут. А тут у нас є робота. І виконуємо її, як можемо. І от тоді мир в серці. І от тоді кожна повітряна тривога – це нагода помолитися про захист від ракетних атак, про те, щоб ті люди, яким я так скажу, наверталися, не відтягували сповідь, не відтягували навернення, щоб ця ситуація послужила їм до навернення, бо вона стукає в їхні серця, ось ці багатоповерхівки умовні, і витягує їх з своєї зони комфорту. Тому є шанс навернення. Якщо війна закінчиться, вони знову увійдуть в це ходіння по колу, їх звідти не витягнути. А от час є шанс. В певному сенсі війна – це добрий час для нас, для праці, для навернення власного і інших. Бо інші вразливі, і ми вразливі. От, коли позавчора, знову коли цей обстріл, там лежиш на підлозі чи ходиш в коридорі, і молитися набагато легше. От просто помолитися, от якось так, немає часу, багато справ, лінь. А тут прям це і справи якось так відійшли на другий план. І лінь десь цього пішла. Нагода. Війна також це нагода. І Бог хоче порятунку людських душ. Тільки ще раз підкреслю цей принциповий момент. То, що ми бажаємо навернення росіян, не означає, що прямо сьогодні треба вже з ними там цілуватися. Ні, в цьому випадку їх спочатку треба перемогти, потім навернути, а вже потім можна буде цілуватися от там, в тому світлому майбутньому, до якого не покидаймо надію дожити. В той момент, коли Господь переможе зло і наверне і наших співвітчизників, і наших корупціонерів, і московських. От тоді буде справжній мир. Про це молімося, та для цього докладаємо зусиль. Амінь.